Здоров! Чи любите ви хорори? Ні? Похуй. А я дуже. Сидячи на своїй зручній ігровій табуретці, я думав, що пограти. Зрозумів, що думати це не моє, бо в голову лізуть всякі попи. Тож вирішив я полистати Steam.
Вау, яка дирява хуйня! Вау!
Боже, це ж дід в космосі. Треба брати. Ем...
Ей! Ей!
Неприємно. Та не дуже й хотілося. Продовжуємо. О, це ж Амнезія бункер. В душі не їбу, що це за гамно, але мені вже подобається. Оп, а от і гра, а от і дирка, а от і старт. Єбать гармата, а якого хера? Воно ж вбиває всю складність. Як же сильно я помилявся, бля.
Кому тут дать в рот?
Що тут в нас? Патрон, патрон.
Oh, I'm fucking coming!
Ну що, як вам зарядка? Сподобалось? Ні, бля, ви не розумієте. Допоки ви будете займатися цим дрочивом, вам напхають надрочених. Так, що тут у нас? Якась загадка для відсталих. Сука. По одному, суки! Насправді їх просто йобнув цей хрущ, а я проїбав набої. Я не знайшов інакшого варіанту, але... Думаю, і так норм.
Десять.
Ой, це що було? Ем...
Вставай. Через не можу. Через ще трохи. І ти будеш чемпіоном.
Я живий! А ще я проїбав кінта. Ну от, сука, серйозно, два брата єбаната, Уя і Бан. Один чуть не здох, другий десь проїбався. О! Ей, долбойоб! Попий з калюжі! Блять, оце я кент. Wake up, патлатий дебіл.
I'll get you back to safety. Just hold on to me.
Пора зйобувати.
Мене розриває всередині.
Просипайся, самурай. Ти обісрався.
Де це я?
Welcome to the Gulag.
Зрозуміло. Насправді ми в французькому бункері Першої світової війни. Так цікаво, що замість розваленої кабіни наш Генрі заробив амнезію. Ні, ну ви ж хотіли амнезію? На. Так, що тут у нас? Ліхтарик. Ліхтарик, який робить дир-дир-дир. А взагалі, це дир-дир-дир провокує монстра напхати огірків тобі в сраку. Блять, щось пішло не так. Продовжимо. Ммм, чую запах шашличка. Що тут у нас? Я не поняв, а чо без пакетів?
Хто це сказав? Підніміться.
О, мужик! Що ти, шизоїд, сам з собою розмовляєш? Короче, він розказує за монстра в цих краях, який каже:
Володька, ми тебе як найдем, відірвем тобі яйка.
О, а вот і він. Хочеш, щоб я тебе йобнув? Ну я не... За нехуй, братан. Ей, друже! Лох. Ладно, що, здоров'я померлим. Вітаю в сейврумі. Відчувайте себе як вдома, якщо вас вдома пиздять, звісно. Не забуваємо про лампу. Бо лампа – це кохання, лампа – це життя. <clears throat> Вчасно заправляємо генератори, ну щоб хоча б в грі мати світло.
Правда, ненадовго. Ех, жиза. А тепер бігом труси прати. Ду, ду, ду. Красота. Так, що далі? Блядський косплей на совок. Ця червона херня тут проживає. А, ні. Ну і де він може бути?
Я насрав собі в шаровари.
Ти дебіл, ти дурак, Славку.
Бля. Так. Закрий гризло. Лох. Ля. Дебіл. Опа, іди до баті.
Ніхуя собі, блядь.
Жуй сраку, гімно. Фу, сука, так і обісратись можна. Тепер нам відкрився шлях до турми і казарм. Сходим перше до тюрми. Так, стоп. Так спокійніше. Ласкаво просимо до... Тут нам потрібен оцей чорт. А точніше, оця штука. А щоб туди потрапити, нам потрібно знайти гайку-крутілку, а вона знаходиться... Короче, я забув, де вона знаходиться. Походу, в мене теж амнезія. Ой, походу, зараз вилікують.
Як я сі зле.
Диви, яке, сука, страшне.
Хе, давай піздуй на КД.
Я тобі поясню.
Ми озброєні, я моцний, мене румуни в криміналі.
Один-один, тварь. М-да. Так, туди щас не варто йти. Тому сходим до казарм. Вітаю в казармах. Тут нам потрібні оці двері. Відкрито? Ну, варто було попробувати.
Ах ти. А ну йди сюди, сука! Тепер сйобуєм, поки сплінтер не виліз. Блять, ще й світло виключили. Ха, іди н... Курва мать, сходив подивитися на мишей, в результаті чуть не обісрався. Йобане енергопостачання. В загальному генератор потрібен для стримання монстрика. Він боїться світла, тому не виходить. А як світло гасне, він вилазить і спокійненько собі гуляє, їсть людей. В інакшому кінці бункера знаходиться арсенал. Тут нам потрібні оці двері, код від яких нам скажуть по радіо за тими самими закритими дверима.
Де сметана?
За ключем! Сука! Ще раз! Єс! А тепер сйобуєм! Опа, виліз. Походу з'їбався. Заїбісь. Ходи сюди.
Wakey, wakey, motherfucker.
Блять. Ладно, інакшим разом. О, вітаю! Так багато гемій. Ай. Блять, та перестаньте! Піздець, миші толпою відпіздили, а потім такі виростають і вчителями стають. Менше з тим, що тут у нас? Ага. Це вбиває всю складність, це вбиває всю складність. Блять, хто мене за язик тянув? Оп.
Я їбу там уїбало нахуй.
Оп, а це мені. Мені подобаються такі методи боротьби з шкідниками. Уй, блять. М-да. Але є тут один шкідник, якого не беруть ні пулі, ні ходулі, ні сигарети з капсулою. Тому нам нічого не лишається, окрім як з'їбатися. Е, та йоб твою мать, вот же ж пиздота. Хоча ми все рівно його захуяримо, але це в кінці. На жаль. А поки що. Ми включили світло, аби ви були в курсі. Що це за звуки?
Наливай.
Ой, бля. Стоп, що?
Куме, горілки стаканчик, бігає по полю весело кабанчик.
Ем... Хулі ти такий бархатний? Нє-нє, я до тебе підходити не буду. Ти якийсь кончений. Добре, я пізніше підійду. Ем, як я сюди попав? О. Ей! Зйобуєм! Боже, як він мене заїбав. Коротше, це якийсь непонятний цех, і нам тут треба знайти... Щось нам треба знайти. Блять, яке інформаційне відео, я хуєю. Вибачте, але не вмію я говорити розумні речі. Але я вас запевняю, тут і немає про що особо розказувати.
Ти ніхто, ти, ти, блядь, резинова хуйня, ти знаєш, ти на сандалі підеш, блядь, ти фуфлижник, галі.
Блять, та за що мені це все?
Ой, ебать его рот, блядь.
У нас заебало уже, блядь.
Блять, та як ти заїбав, кукумбер драний. З'їби нахуй звідси. Боже, дякую тобі превелике. Єблан, блять. Коротше, йдем дальше. Так, що в нас тут? Ага. Ага, ага, ага. Ясно, добре, ви молодці, дякую, до побачення. М- е, ну тут, напевно, проходив якийсь парад побєди або кривава оргія. Ну, щось із того. Хуй знає, що тим французам обдовбаним в голову прийде. <laughs> Блять. Все, забираємо жетони, сйобуємо нахуй звідси. Ну, ви зрозуміли. Ля, який злий, блять. У, сука. Все, все, давай, іди нахуй звідси. Ой, <laughs> щось піздануло. Думаю, можна виходити.
Photo. No. Hi.
А ви, до речі, в курсі були, що тут є карта? Бо я тільки зараз дізнався. Ну, але тут все рівно ніхіра не зрозуміло, тому, ну, похуй. Бо я вон і сам знайшов в яку дирку і що сувати. Ну, правда, потратив на це десь півтори години, ну але ж що зробиш? Зато без карти. Я бачу світло в кінці тунеля. Хуйня якась. Ех, хуйові текстурки дерев і труп. Що може бути краще? Воу, це було близько. Хоча що близько, я вже всрався. Все, давай, жетончик забрав і сйобуєм. О, то код від гайкокрутілки, а ну давай бистро. Yes! Нарешті! Прогрес! А тепер біжимо слухати радіо. Але перед тим треба знайти ключик, тому let's search нахуй.
Так, він, походу, виліз. Ха! Сосать! Блять, та не могло ж воно задеспавнитись.
Та я їбу.
Курва, п'ять раз, п'ять раз я повз то пройшов, та це, це піздець. Ну і що в нас тут цікавого? Ніхуя, ідемо слухати радіо.
На болотах знову впав літак. Та я знаходжусь в такому дуже цікавому, в нас дуже інтересному місці. Ну, в принципі, тут дуже такого інтересного нічого нема. Просто в таку дуже погану погоду, коли дуже холодно, якийсь дебіл вирішив кинутися в річку.
Сьогодні п'ятниця, я хотів вам нагадати, що Путін хуйло, а Зеленський йому скоро рознесе їбло. Якщо ви все-таки не змогли подати сигнал і не знаєте, куди йти далі, тоді потрібно напитися.
Е, на сьогодні достатньо радіо, дякую. Тепер в нас є і код, і гайкокрутілка. Тепер ми можемо відкрити, а можливо навіть і звільнити того амбасадора вундервафлі, маленьких ковбасок, хуйового автопрому, короче, шайзе айне шметтерлінг. Значить, план дій. Виламуємо двері, зачищаємо всю локацію, знімаємо два болта, відкриваємо всі камери, які в нас є, і як тільки пиздота появляється, закриваємо камеру нашого пензлика. Лови аптечку! Курва! Блядь! Хух. Нічого, в мене ще одне є. Давай заходи. Ги, клас. Тепер можемо відкривати. Хе, сикло. Ей, друже, як ти? Віддай сюди. Це що, він вилазить? Блядь, та в нього мав бути cooldown. Тут посижу. А це я краще прикрию. Так, ну вроді з'їбав. Да, друже, не пощастило тобі. Пожуй цеглинку. Ой, не вийобуйся, бери, що дають. Та й похуй на того челіка, тепер в нас є отой, о, ота е, штука. Тепер ми можемо отримати і динаміт, і ручку детонатора. Ой, перепрошую. Коротше, заправляємо повний бак і пиздуємо в римські розвалини.
Римські розвалини – це дуже цікаве місце. В принципі, воно відрізняється від цього бункеру, тому я тут можу щось вам розказати про це. Чуть-чуть, чуть-чуть. Це місце знайшли чисто випадково під час того, як розширювали бункер. Знайшовши тут всякі дивні артефакти, начальство вирішило проводити тут розкопки. Вони велися простими солдатами, такими як наш Анрі чи Генрі, як його там звати, я вже забув, блядь. І все йшло добре, згідно плану, але до того моменту, як в солдатів почала їхати кукуха. Вони все частіше почали жалітися на всякі звукові або візуальні галюцинації, або на деяку паранальну активність. Один з них настільки сумлінно вивчав кожен клаптик цього тунелю, що з часом просто з криками вилетів нахуй з того, блядь, тунелю. І... <laughs> Боже. Коротше, йобнувся. Все, ну, все, Crazy Train поїхав, пізда. З такою проблемою зверталося багато людей, часто, але начальство було трошки на інакшій хвилі.
Ja pierdolę, ale mam zjazd, nie chwytam gwiazd.
Ми теж тут, до речі, бачимо всяких фантомних бомжів, тому тим зольдайденам можна вірити. Знайшлося п'ять солдатів, чи, чи скільки їх там було. Блядь, я не пам'ятаю, коротше, ахуєнний з мене розказчик. Да, да. Коротше, знайшлись солдати, яких заїбало то відношення начальства, той тотальний похуїзм, і вони вирішили затопити нахуй вхід в ті розвалини. Ну, в результаті їх всіх повісили, чи що там, блядь, п'ять років розстрілу через повішення, щось таке. Коротше, суть в тому, що да, молодці, затопили вхід, вся хуйня, але затопили вхід разом зі своїм кентом, який йобнувся і виколов собі очі. Які ми, до речі, можемо побачити перед самим входом в руїни. Навіть покидатися ними можемо. Прикол. Сам власник очей знаходиться десь всередині, в глибині там, але розмовляти він з нами не буде, тому... Блять, тому...
You are dead. Not big surprise.
Лутаємо з нього дробовичок, файний такий, пробивний. Але шкода, що вже майже кінець ігри. Але це точно би перестало бути хорором, якби нам на початку ігри би його видали. Хоча я так говорив і про пістолет, тому... Хуй знає. Після всіх тих коломийок з їбанутими ми маємо можливість пройти в дану локацію. Це той самий кратер із початку ігри, з якого ми діставали нашого кента. Тут же ж валяється його жетончик і маленький кролик, якого він хотів подарувати своєму сину після того, як вернеться із війни. Хер з тим крольом, ідем робити кабум.
Ну що, поїхали. Але перед тим я все ж таки розкажу вам в двох словах, що тут сталося до того, як ми проснулися. Після засинання за методикою точного попадання снаряду «Земля Додіки» прямо в харю, наш друг Августин Ламберт разом з напівдохлим Генрі змогли вернутися в бункер, де він описував розмови побратимів про страшне виття вночі, а зранку задокументував розірване тіло одного із них, що поставило командування в дуже неприємне становище. Після чого головний по бункеру сержант Фурньє, в якого
Маленький гвинтик.
звинуватив у вбивстві полоненого німця, але всі тільки пальцем біля візка покрутили від таких заяв. Та й довго думати, хто ж саме це зробив, не довелось, бо потвора і сама з часом показала свою харю і вбила ще одного солдата. А спроби йобнути цю срань не були в курсі, що мали бути успішними. І тому сержант Фурньє, який настільки сильно фаршмачив капрони, що наказав завалити бункер до йобаної бабки, лишивши нас один на один з цим створінням.
Like men.
До речі, в тебе могло виникнути таке питання, хоча мені здається, що тобі похуй, напевно буду правий. Чому ми не зустрічаємо нашого друга після того, як проснулися? Він ж вроді би не помер, ну як мінімум про це ніхто не говорить. Щас розкажу. Благо жетончик Августина, який ми знайшли в кратері, дозволяє мені це зробити. Прокинувшись від вибуху, Ламберт не розумів, чому ще живий. Мало того, він відчув приплив сил, так ніби ніяких поїбалодавальних процедур і не було. Вернувшись в бункер з Генрі на плечах, він багато думав. Думав про кратер і про воду, якою ми його напоїли, і її смак. Його мучило безсоння, але на диво сил було як ніколи багато. І в один момент він зрозумів, що має щось зробити, так ніби в нього є якась ціль, місія, яка вище всіх цих мізерних людських війн. Думаю, ви вже здогадалися, що створіння, яке розфарбувало бункер в червоний, і наш друг – це одне і те саме. І саме Генрі, не знаючи того, перетворив його друга на чудовисько. Тому спускаємось в саму сраку цього бункеру, щоб зустрітись з нашим любим другом і знищити те, що породили. Бля, бля, сука, єбать, блядь, ну давай, бля. Та ну піздець. Ну давай, іди сюди. Тобі пізда.
Maybe you have a questions, нахуй не чую, блядь. А ось отак. Га? Сука, блядь. Га? Якісь питання, може, є ще, блядь?
Я живий.
Хе, розумію. Е, так, блядь, ворота закриті. Ну, нічого, щас, щас розберемося. А, навіть так. Ну, окей. Який охуєнний спосіб відкрити ворота. Дякую. Ой, чуєте? Ой. О, а, це, це запах свободи. Ай, блядь, криволапе уйобіще весь момент спортив. Стоп. А ну, вертай нахуй взад. Ми можемо нашого кінта спасти. Для цього, як не дивно, нам не треба його вбивати, а просто відволікти. Кидаємо кроля йому під ноги, поки він сидить тупить і згадує свого піздюка, ми швиденько підставляємо ящички і сйобуємо. Цей імбіцил сам зламає ворота і побіжить за нами. Результат? Та, він просто з'їбався. Це, в принципі, все, чим відрізняються ці дві кінцівки. Для Генрі, на жаль, кінець один і той самий. Ну, от і закінчилась Амнезія Бункер. Ну, що я можу сказати, дуже класна гра. Ну, мені дуже сподобалося, прям, прям заєбісь. Ну, так прийшлося мені було переіграти її, бо тому що деякі відеофайли е, пошкодилися. Але навіть все рівно при повторному проходженні трошечки можна було підобісратися. Ну, не кожному так, напевно. Там хтось каже, та ти просто сикло їбаний. Напевно, да, можливо, сикло їбаний. Ну, насправді дуже мало лякаюся в хорорах. От. І сюжет. Ну, сюжет, в принципі, прикольний. Мені сподобався, але мені, блядь, не подобається та вся херня з записками. Оце от триста п'ятдесят записок, іди почитай. Ну, блядь, це не цікаво. Ну, я такий от тупий трошечки, да, мені от треба в лоб розказати, ну, там, показати, ну, але аж ніяк не написати. Це, це фу, це, <laughs> це хуйня. Ну, але це чисто моя думка, тобі моя думка не потрібна, ти от сиди її не слухай, ти просто йди займайся своїми справами, і все буде файно. Вот, е, розібралися, правильно? Е, тепер я би хотів почути якусь констру- конструктивну критику, от, типа, по поводу відео, там, що файно, що не файно, що хуйня, видаляй канал або розвивайся далі. Було би класно почути конструктив. Е, да, був би дуже, дуже вдячний. Хоча, блядь, хто це подивимося? Поди...
Фу, блядь, подивиться. Блядь, що це за досягнення? Що вони тут роблять? Та ні, я не мав на увазі нічого. Так, все, я, я закінчую. А, а вам я бажаю щастя, здоров'я, багато літ прожити. І до колись.